Я роблю те, що я ніколи, в принципі, не робив. У пацієнтки такі вроджені, як вона каже, в її там батька, в її інших родичів, дуже великі повні щоки. І я зараз ось провожу якраз, дай мені серветку, ліпоаспірацію цих щік, які нависають в ділянці середньої частини обличчя. От я собі відмітив, і я проводжу цю ліпоаспірацію. Справа я вже забрав ці щочки, а зліва зараз оце якраз проводжу. Мікроканюля у нас така, і ми акуратненько цей жирок звідси забираємо. Я з пацієнткою довший час те обговорював, тому що я не люблю таких маніпуляцій. Чому? Тому що вони ризиковані тим, що після них досить довго набряк буде, буде дуже довго пацієнтка відходить. Але пацієнтка настільки настирлива і настільки вона вже е, хоче це все. Ну і довіряє, я їй вже робив багато чого, як я вже казав, в інших частинах тіла, то вона сказала, що будемо робити.